Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі про в'язання. Це мій новий влог, і я думала, що почну його знімати а, з свого походу в місцевий магазин, де я ще ніколи не купляла пряжу, але а, я туди не пішла. Також я планувала, що я дов'яжу цього тижня собі светр, зв'яжу вже дов'яжу шкарпетки сірі і почну щось нове. І у кінцевому результаті в мене ні одної готової роботи і ні одного нового процесу. Напевно, вже просто треба перестати це все планувати. Так от, почали ми цей тиждень а, з походу, з поїздки, <laughs> точніше в магазин, але не в той, що я планувала. Ми поїхали в інше місто, щоб купити Каті куртку на зиму. А, ну, у нас досить холодно стало. Звичайно, курточка це не така, як ми би купляли в Україні, не настільки тепла, це такий, типу, демисезонна. А, і обов'язково я хотіла довгу, тому що коли немає доща або якихось та опадів, вологості, ну, мокрого асфальту в школі, то дітки всі на ланч, вони виходять і їдять на вулиці, сідають просто на асфальт. І в таку холодну погоду я завжди стараюсь Каті давати щось довше, щоб вона могла собі сісти на свою куртку, чи одна безрукавка така довша є.
І це був такий один з основних критеріїв. І тут ми не могли цього знайти, тому що, на жаль, тут закрилася у нас і дитяча Зара, і дитячі Тіфоші, і я не знаю, де місцеві купляють дітям одяг. Можливо, через інтернет. Я, до речі, ніколи тут не замовляла нічого через інтернет, ну, в плані одягу. І ми поїхали в інше місто, і я думала, там, в принципі, буде більше вибір, але там майже нічого не було. Хоча, слава Богу, ми купили куртку, купили в ейч енд ем. І думала, що може ми там прикупимо якісь подарунки, бо скоро Різдво і Катерини, і скоро в Каті день народження. Але там, ну, там ми нічого не купили. Ми вернулися сюди і дещо прикупили тут. Зовсім небагато, але я вам пізніше трошки покажу. А тепер повернемось до в'язання. Я покажу вам так. Свої шкарпетки, які я одну вже зв'язала, сіру, і почала в'язати ще одну. І це ось скільки я зв'язала, дуже мало. Я думала, що вчора пов'яжу її, але півдня вчора ми просто потратили на домашнє Катіне завдання, яке на португальській мові. І, коротше, з цим у нас все складно. <laughs> Тому от, оце все, що я зв'язала. Дуже мало, але я надіюсь, пов'яжу її завтра. А сьогодні буду в'язати светр, який я вам зараз і покажу. Я би, можливо, його вже і дов'язала, але я перев'язувала тут деякі моменти. Так, перше покажу вам, що я зв'язала от горловину, обробила вже. Я думала, що вона вийде дуже-дуже така глибока і мені обов'язково потрібно під низ щось носити. Але ні. Оця обробка горловини, вона дуже широка, і горловина вийшла досить така закрита, так як я люблю. І, в принципі, можна носити без нічого під низом, а можна і з чимось. Я думаю, буде виглядати гарно і так. Нагадую, що оця пряжа – це сто відсотків акрил від Mondial. Я хотіла купити якусь мериносову шерсть або хоча б якась ну, шерсть і акрил, але не було нічого чорного, чорного кольору, і я тому взяла оцей акрил. Але нитка дуже мені сподобалась. Насправді вона, перше, вона дуже рівненько лягає от і в резинку, взагалі в полотно. Вона дуже пружна і дуже класно тримає резинку. От, і мене це, в принципі, порадило. І мені подобається оцей, а, таке поєднання структур. Це така пружна, зовсім не пушиста, не, не пушиста, та, не, не пухнаста нитка. І оцей, оця нитка з мохером. Взагалі виглядає, як на мене, досить непогано. Мені подобається. І а, я, от, я вже почала в'язати один рукав. Ось так він у мене тут. Я його почала в'язати і Я думала, кажу, що я дов'яжу вже оце весь цей светр, але ні. Тому що коли я зв'язала, я доробила цей низ, та, дов'язала резинки, поміряла, і я зрозуміла, що він мені надто довгий, мені так не подобається. Я хотіла його трохи коротшим. Але, тим не менше, я хотіла залишити ось ці розрізи. Я коротшим його зробила десь, напевно, на, ну, не знаю, на, на ось стільки, отак, да. Я отак десь рахувала, от десь така довжина. І я що зробила? Я розпорола ось ці частинки, де в'язала від... ось, ось ці частинки, де в'язала віддільно, розпорола частину по кругу, що я в'язала по тілу, і тоді просто оці частинки я теж трошки вкоротила, вкоротила, але не сильно. І просто потім дов'язала перед і зад окремо. Ось так, і вийшов він мені, ну, такий, як я хотіла собі по довжині. І, в принципі, ми зараз мені якраз підходить і мені подобається. Так що так. І далі я от думаю над тим, як мені його прати. Чи прати його в машинці, чи прати його руками. Я вже була вирішила, що буду прати його в машинці. Розбиралася <laughs> довго з оцими знаками. Я вам покажу їх ближче. Чи знаєте вони, що це означає, чи насправді можна цю пряжу прати в машинці? Якщо знаєте, залиште мені, будь ласка, коментарі, тому що не знаю, що мені робити. Справа в тому, що в нас зараз погода дуже, дуже холодна. Ну як холодна, у нас дощі падуть і дуже сильна вологість. І одяг він просто навіть не сохне. А для того, щоб посушити одяг, я їду там до спеціальних таких сушок і ми сушимо. Але просто я думаю, що якщо я поперу цей светр руками, він в мене просто буде сохнути до вічності. А якщо вже просто машинці, машинка його там викрутить, знаєте, виб'є оце все, я думаю, що так він вже висохне швидше. А, тому не знаю, чого я почала над цим думати, тому що а, всі ми прекрасно знаємо, що не можна прати мериносову шерсть в машинці. Але я не знаю, чи всі переконувалися, що це не можна робити. Тому що я випадково переконалася. А якось на днях випадково в пральну машинку разом з іншим одягом я кинула Катіну шапку з мериносової шерсті. Покажу вам оту, що в мене є шапка. Звичайна шапка, така вона еластична, тягнеться, мериносова шерсть. Це я зв'язала з пряжі від Lana Gatto. Super Soft, якщо я не помиляюсь. Можливо, ні, я забула. Шапці цій, так само, як і тій, уже десь це вже третій рік. В принципі, і, до речі, носиться вона дуже класно, зовсім не покошлатилася, ніяких дефектів немає. Ну от, отака от шапка з відворотом, отак вона виглядає, така вона еластична і така сама шапка, тільки попрана у машинці. От. Вона стала просто дерев'яною. Ніколи цього не робіть, вона не тянеться, от, абсолютно. Вона, як це не знаю, як це називається, звалялася чи що.
Ну, просто їй пройшов капець. От бачите, вона от, наскільки вона стала, вони були дві однакові, наскільки вона стала коротшою. От, що з нею сталося. В неї жахливий вигляд просто. Просто жахливий, не видно нормально ні цих петель, ні нічого. А, добре, що це якась не нова шапка, що я недавно в'язала, в принципі, Катя мені відходила вже досить багато часу. Хоча, насправді, да, жалко, що, що так сталося. Вони вже зовсім, зовсім різні стали. Так, так що цю шапку просто можна викинути. На жаль, не робіть цього ніколи. І чому, от, чому я почала думати, чи, чи прати светр цій машинці? А, напевно, тому що от такий в мене якийсь невдалий досвід стався цього тижня. Тому не знаю, тому якщо ви можете мені точно сказати, що означають ці знаки, то... Бо я, в мене ж є оцей зошит просто з в'язання, і там є оці знаки, і, але там є якісь і інші, якихось всіх нема, і я толком не розумію. Ну, де, я розумію, що їх там тридцять градусів, при тридцяти градусах не можна прасувати, треба сушити рівно, але що це означає цей трикутник і оця штучка? От я не знаю. І тому, тому якщо ви знаєте, то напишіть мені. Отак. І, в принципі, по моїм в'язальних роботах це все, нічого більше нового немає. Я би вже хотіла, не знаю, можливо, я сьогодні-завтра закінчу вже це в'язати цей светр. В принципі, рукави там небагато лишилося і було би дуже-дуже добре. От. А зараз я, у нас, до речі, вибачайте за освітлення, тому що, як я казала, у нас дощі, і у нас дуже темно, і я повключала все світло, що можна було, і кольцеву лампу, і а, світло просто в кімнаті. І зараз я просто візьму з кольцевою лампою в форматі руки в кадрі, покажу вам те, що купила, і покажу вам а, ще раз оці етикеточки від оцієї пряжі і від цього акрилу. І якщо знаєте, то по мені обов'язково напишіть, чи можна брати в машинці. І, а, і покажу вам ще покупку, яку я зробила під впливом TikTok. І ще покажу вам ялиночку, яку а, я вам показувала в консервній банці, яку ми купили, і вона в нас проросла. Так що побачимося зараз ще раз. Ну що ж, так, найперше я покажу вам ось ці етикетки ще раз. Це від акрилової пряжі, а це від ось цієї пряжі основної, якою я в'яжу.
А, отак. Такі вони. В принципі, вони майже однакові, тільки тут немає полосочки під цим, а тут є. Я не знаю, що це означає, тому, будь ласка, напишіть мені, якщо ви знаєте. А, так, далі покажу вам нашу ялиночку. Ось в баночці оцій консервній, що я вам показувала. Вона в нас проросла. Тут було на шість зерняток. Ми їх посадили і проросло ось п'ять. Да, це нас може, не може не радувати. А, до речі, досить швидко вона росте. А, набагато швидше, ніж вказано на, на упаковочці, воно за вісім-дев'ять тижнів. Я думала, в принципі, що це проросте за вісім-дев'ять тижнів. Може, воно таке виросте, таке, як тут намальовано за вісім-дев'ять тижнів. Ну, ось, отака в нас ялиночка на даний момент. Подивимося, що буде далі. Надіюсь, що буде рости. Так, далі. Показую вам, що купила ще. Купили в магазині одному, опять же, <laughs> в одному, в тому, що часто я щось купляю в цьому, це їхній знак, це Flying Tiger. А, ось такий набір для фарбування резинки і косинки такої. А, от, от таке воно має получитись. Тут в наборі якраз іде і резинка, косинка ця, якісь три фарби, рукавички, чотири штучки, і не знаю, що тут це ще таке. А, і це, напевно, така резинка, щоб зв'язувати це сфарбоване, щоб коли воно якось там красиво пофарбувалося. А, та, до речі, коштує досить небагато, чотири, здається, євро чи що, отак. І ще є окремо продаються три фарби, такі баночки, таких досить яскравих кольорів, для того, щоб пофарбувати собі футболку. І Катя якраз таке і хотіла, але я не знаю, чи я десь куплю зараз білу футболку. Звичайно, білої футболки у неї немає, чи кофточки, і тому, якщо я знайду окремо десь футболку якусь або кофточку, то я їй куплю ще такий набір е, оцих фарб. Ну, не знаю, попробуємо, як воно буде. Ну, досить цікаво, я думаю, щось таке. Тому що, знаєте, якийсь, напевно, зараз такий період настав, і їй вже не хочеться чогось такого дуже-дуже дитячого. І, і в принципі, я навіть не знаю, що їй купляти. Якісь такі штуки, щось зробити, щось пофарбувати, то їй це подобається. Так, і ще от ми якраз купили їй, в неї скоро іменини. І ми в такому цьому магазині, до речі, купили сумочку. Минулого року на іменини ми теж купили сумочку, але тоді це така була блискуча, ще з єдинорожкою, така красива. Цього року вона вже хоче щось таке, не таке супер, не таке яскраве, дитяче і блискуче. І ми купили їй сумочку ось таку. Не знаю, мені вона сподобалася, вона така вельветова, до речі, тут кишенька. І от всередині отака от.
Не знаю, досить така непогана. Е, мені подобається. Подивимося, чи сподобається їй, бо вгодити їй, в принципі, теж не дуже то й легко. Отак. Це, в принципі, все з наших якихось покупок, що я могла вам показати, крім одної, одної покупки, яку я купила, як я вже казала, під впливом TikTok. Будучи в Зарі, я купила собі ось такі парфуми від Zara. Я побачила в TikTok, що парфуми від Zara є копіями якихось брендових парфумів. І оці парфуми, це набір з двох, Deep Garden, він є копією парфумів від Carolina Herrera Good Girl. І Lighty Bloom це є а, копією від Miss Dior, якийсь там букей, не пам'ятаю, Bloomy Bouquet, щось таке. Е, тому ось такі парфуми я купила. До речі, це дуже класний як бюджетний варіант. Я ніколи, до речі, не купляю більше, ніж одних парфумів. У мене є завжди якісь одні. Зазвичай я купляю якісь брендові, але такого, знаєте, середнього класу, не супер дорогі. Там, ну, на даний момент в Moschino той, <clears throat> вони мені подобаються. І я от одні закінчуються, я купляю інші. А, але от, будучи там, я їх купила, вони ну, зовсім недорого, як <clears throat> коштують. І це вісім дев'яносто п'ять за дві баночки, баночки по, не знаю, скільки мілілітрів, по тридцять мілілітрів. Ось така коробочка. От, одні я вже, звичайно, їх відкривала. От, ой. Е, тримаються, як на мене, вони не так, звичайно, добре, як е, якісь, напевно, оригінальні парфуми, тому що мені здається, що ті, що в мене є, тримаються значно краще на одязі і на, на тілі, ніж ось ці. І на волосі. Знаєте, я, напевно, е, критерій по волосі, коли я пшикаю на волосся, і коли я ще зранку, знаєте, встаю і в мене чути запах цього, то з оцими не завжди так. Ну, тобто, якщо волосся розпущене, оцих парфумів я зранку вже на волосі своєму не чую. Але, ну, я ще раз повторюсь, це такий класний е, варіант е, бюджетний, тому що е, скільки вісім дев'яносто п'ять, це виходить, ну, майже чотири п'ятдесят за одну баночку, це дуже мало, що враховуючи нас от парфуми, я кажу, такого середнього, так, середньої ціни, це десь приблизно сорок-п'ятдесят євро. Отак. Не знаю, можливо, комусь це буде така інформація корисна, а можливо, ні. <laughs> Ну, так. Коротше, на кожен день я собі купила ці парфуми і, в принципі, я задоволена. Мені, до речі, подобаються ці два запахи, тому я і взяла ось е, цю Е, ну, оцей набір. Там е, в Зарі, до речі, ще є а, якісь парфуми, які є копією цього зараз, не знаю, суперпопулярного Бакара Руж, там, п'ятсот вісім, чи як він там, не, не знаю. Я ніколи, до речі, не, не нюхала цей оригінал, я не знаю, який в нього запах, але понюхавши оцю, що вони кажуть, копію в Зарі, він мені не сподобався. Не подобається, і я тому їх не брала. А оці два мені подобаються, і я їх купила. Так що на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд і гарного вам всім дня.